Куточку, тихенько.
Уберите, не снимайте.
Я фотографую, дивіться.
Ви, будь ласка, сядьте та заколібали своїм посвідченням.
Не надо. Выйдите отсюда, я сейчас выведу вас отсюда.
Сядьте, посидьте, добре?
Давайте виведіть мене.
Уйдите, не снимайте меня, я прошу. Не имеете права меня снимать.
Ну не кидай, я маю, я маю за законом.
Тому що це його приватна.
Я з- маю за законом.
Кожна особа має право, не, щоб її не фотографували.
Я маю законне право, я журналіст.
Не маєте ви ніякого законного права.
Зареєстровано офіційне видання.
Кожна людина має право на
Я парламентський журналіст.
Меня не снимайте.
Я акредитований в Верховній Раді.
Меня, меня не снимать.
Як вас звати? Назвіться.
Меня не снимайте. Понял, ты понял меня не снимать?
Ви ж прийшли на публічне.
Давайте простим голосуванням. Ця людина, якщо хто не знає,
Дайте мікрофон.
Я не рекомендую меня снимать просто, понятно?
він приходить, дайте мені мікрофон. Е, Добрий день, мене звати Олег.
При Верховной Раде он аккредитован.
Е, Юрій, якщо, якщо можна.
Я журналіст, Юрій, будь ласка.
Дивіться, є різні люди.
Не руки відпустіть.
Є люди, які хочуть щось добра для громади. Є. Е, чути, так?
Дай.
Я перепрошую, я маю за законом.
Меня не надо.
Це не може бути обговорення
Ніхто, е, почекайте.
Слушайте, мы собрались здесь решать свой вопрос.
ставитися.
Что вы пришли сюда мешать нам?
Я журналіст. у мене я,
Ніхто.
Не надо нам журналисты. Вы пришли мешать сюда или что?
я вже викликав наряд міліції.
У мене, в мене є
Давайте зовите.
Заспокойтеся.
пропозиція.
Вже по
Я вызову кого угодно.
Давайте простим
102.
Я сейчас министра обороны
голосуванням
Вже викликав.
сюда вызову.
вирішимо
Ви перешкоджаєте
Я
стосовно цієї
законній жу-
внутренних дел сейчас приедет сюда.
Ця людина, яка розвішує всюди на стовбах.
діяльності журналіста. Я попереджаю вас про кримінальну відповідальність.
Стой, слушайте, я сам юрист, не рассказывайте мне.
171 стаття Кримінального кодексу.
Вы меня про криминальную дайте?
Да, я вас попереджаю про кримінальну
Це той, який.
Меня?
відповідальність.
Давайте.
Юрій.
Пошли поговорим.
Юрій.
Пошли, идите сюда, идите сюда.
Я не буду з вами нікуди йти.
Идите сюда.
Я журналіст.
Покажите мне свое удостоверение.
Ось, будь ласка, в руках дивіться.
Дайте я посмотрю.
Я не піду з вами нікуди.
Е, кожна людина.
Я журналіст, я перепрошую, я маю за законом право.
Кожна людина. Раз, раз.
Ось посвідчення, ось акредитація в Верховній Раді.
Е, присядьте, будь ласка, кожен. Присядьте, будь ласка.
Я, я,
Да что вы
Присядьте, будь ласка, кожен.
я маю законне право бути тут присутній.
Дайте я вас сфотографирую.
Ви можете присісти?
Дайте я сфотографирую.
Будь ласка, сфотографуйте.
Е, шановні мешканці, кожен має право. Один має право бути присутнім, але я такий самий мешканець, як і ви. Я маю право не слухати того, кому, кого мені не подобається. І тому є просте правило: коли збираються люди і приходить людина, яка псує проведення якоїсь організації, є простий демократичний метод у всіх розвинутих країнах голосування. Давайте зараз проголосуємо. Хто за те, щоб ту людину видалити з залу і щоб ми могли далі спокійно проводити своє.
Я перепрошую.
Будь ласка, голосуванням. Підніміть за те, щоб видалити з залу. Е, хто проти, підніміть, будь ласка, руки.
Я журналіст, я маю право законно тут бути перебувати.
Переважна більшість осіб за видалення людини з залу. Будь ласка, вийдіть.
Проти, тому що
Ми хочемо провести свій заклад.
Я проти, я маю. Я перепрошую, я маю власність в цьому селі. Я журналіст, я пишу про це постійно.
Е, почекайте, він не дає провести нам захід, який ми довго готували.
От. Розумієте, ми публікуємо матеріали. Я даю.
не треба на наших людей давити психологічно.
Я даю, ви не даєте.
А чому?
Може, а мені неприємно Рому бачить.
Оля, щас проголосуємо, що хай
Так почекайте.
Маша.
тебе виберуть.
Почекайте, дивіться, якщо вам
От
Чому? Я журналіст.
приємно бачити цю людину, хай він збере свій захід, і ми на цей захід прийдемо. Вам не приємно буде бачити нас, ви нас видалите з залу. Але зараз захід проводить.
Тому що Рома нам нав'язує свою ідею і сільській раді.
Вам, вам Рома нічого не нав'язує.
Почекайте, ми зараз обговорюємо не Рому.
Нав'язує.
Ольга,
Я не ма... Ви не маєте права, я за законом маю право бути тут присутнім.
ну я не знаю такого видання.
От, я журналіст. Щ- Король постійно.
Чому я маю бути на вашому е, відео?
Е, шановні мешканці,
Тому що я журналіст, а ви в публічному місці. Я журналіст, а ви в публічному місці.
Вас не запрошую.
Звичайно, ви можете звернутися до суду. Я вже звернувся.
шановні мешканці, ми маємо, е, як ми можемо, будь ласка, встаньте хтось і запропонуйте, як ми
Відкрите кримінальне провадження щодо перешкоджання журналісту роботу.
Против вас откроют 10 криминальных проваджень, если надо будет.
маємо далі проводити наш захід.
10 или 20, понятно?
Так.
Я, я перепрошую.
Я, я перепрошую, я працюю, я знімаю, я фотографую.
Так, тихенько. Як ми можемо працювати, якщо кожного лице ходить особа, знімає, невідомо.
Есть признаки клеветы, есть ряд признаков уголовных действий ваших действий.
І перек- перекриває. Як ми можемо працювати? Конструктивно, скажіть, будь ласка. Хочете знімати, сядьте, будь ласка, там. Не ходіть, кожного лице не знімайте.
Я кожне лицо не знімаю.
Сядьте, будь ласка, сядьте, будь ласка,
Кожного ви знімаєте, не треба на мене дивитися.
Я отут сяду і буду.
ззаду.
Не штовхайтесь, будь ласка.
Е, ви провокуєте, сядьте, будь ласка.
Будь ласка, не штовхайтеся.
Сядьте, будь ласка, сядьте,
Тут місце за, я тут буду сидіти.
Як вас звати? Назвіться, будь ласка.
е, не, не так важливо, сядьте, будь ласка, ззаду.
Ви тільки що хапаєте мене руку. Назвіться, будь ласка.
Сядьте, будь ласка.
Слухайте, що ви розказуєте?
Ви Іваненко?
Сядьте, будь ласка,
Будь
Сядьте,
прекратіть, сядьте, будь
ласка,
будь ласка, ззаду.
ласка,
не махайте руками.
Не надо, я тут сиджу.
Король, не трогайте мене руками.
Я тут сиджу, я вас не трогаю руками.
Я вас прошу не, не чіпати мене.
Не треба. Поговорити.
І не, не затуляйте камеру мікрофоном, король.
Пан Гладчук, сядьте,
Вже відкрите кримінальне провадження.
Шановні, будь ласка, присядьте, я вас прошу.
просто сядьте, будь ласка, не заважайте проводити захід, добре?
Якщо ви хочете слухати,
Все, сів. Сів. Добре. Дивіться, я прошу всіх заспокоїтись, він.